Твоє життя ніколи не зміниться, якщо ти не почнеш поважати себе, якщо ти не почнеш поважати свої інтереси. Коли тобі потрібно бути на роботі о сьомій, ти приходиш о сьомій. Коли тебе просять зробити щось, ти робиш. Коли тебе просять винести сміття, ти виносиш сміття. А коли ти собі кажеш, що ось з понеділка я почну бігати, чи там на вихідних почну я вести ютуб канал. Але правда в тому, що ти ніхіра цього не робиш. Правда? Ти не поважаєш себе. І ти хочеш, щоб твоє життя змінилося? Посилай нафіг всіх мудаків, які не вірять в тебе. Віддаляйся, йди геть від усіх цих ідіотів, які тягнуть тебе на дно. Перестань намагатися всім сподобатись. Перестань вливатися у групи, бути своїм. Курча твоя ляга, викинь уже нарешті усе гівно з твого життя. А якщо ти будеш намагатися підлаштуватися під інших, будеш намагатися всім їм догодити, ти так і залишишся лузером. Правда в тому, що ти маєш бути унікальним. Чим більше ти відрізняєшся, тим краще. Якщо тебе не розуміють, якщо над тобою сміються, все добре. Тільки такі люди показують усім свою прихильність до мрії. Такі люди досягають успіху. Тим людям пофіг, вони знають, куди йдуть. Вони знають, на що вони йдуть заради своєї мрії. І потім така сіра маса починає їх слухати, починає їх поважати. Ось так у житті. А поки ти сіре гівно, яке не любить себе і не поважає, ти будеш продовжувати ливатися і переливатися. Ти завжди будеш нещасним. Тож, додивився це відео, підписався на канал, пішов пахати.